Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, чи буде відновлено ваші стосунки. Налаштовуйся на розклад і загадай свого партнера. Що відбувається в ваших стосунках на даний момент? На даний момент жінка почала усвідомлювати, що, власне, або вона була ініціатором цього спілкування, або ж жінка почала усвідомлювати свою цінність і самоцінність. І ти стараєшся жити своїм життям, і ти стараєшся зосередитись на собі. При цьому можеш підглядати за чоловіком або чекати, коли цей чоловік нарешті усвідомить, що угу, нам же ж треба помиритися. Да? А з одного боку, він тебе так і розглядає, з одного боку, він на даний момент вже починає згадувати моменти, де ти була класна, де в нього була до тебе пристрасть. Він може за тобою спостерігати десь ем, через інтернет, або ви знаходитесь зараз на величезній відстані. І, можливо, навіть ви спілкуєтесь. Тут не можна сказати, що ви взагалі не спілкуєтесь. Ви можете спілкуватись, можливо, це якісь такі робочі моменти, якісь такі побутові моменти, да, які можуть вас стосуватися. Але стосунки ніби на якійсь такій паузі. Захоплюється він тобою? Захоплюється. Подобаєшся ти йому? Подобаєшся.
Це Мані.
У нас Амані розбушувався. Але хоче він відновити ці стосунки? Чи хочеш ти відновити ваші стосунки? З одного боку, може б він і хотів. Але з другого боку, йому потрібна ця пауза. Йому потрібно побути наодинці з собою. І чоловік на даний момент сам себе обмежує, і чоловік на даний момент думає, що нічого він змінити не хоче. Хоче? Однозначно ні, не хоче, але чи хотів би він поспілкуватись з тобою? Да. Хотів би він проявлятися? Да. Буде він це робити поки що, чи будеш ти це робити? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Отут от два моменти таких, п'ятдесят на п'ятдесят, скоріше за все, ні. Якщо були любовні трикутники, да, він захоче повернути тебе в любовний трикутник. Але навіть якщо тут є любовний трикутник, чоловік зараз обирає поки що те, що йому може бути важливіше, те, що більше викликає в нього пристрасть і бажання щось робити. Для когось це навіть чоловіка є моменти, де йому потрібно е, у щось інше вкладатися. Да? Йому зараз не до пристрасті, йому зараз не до кохання. І, власне, тому він може не проявляти свою ініціативу, тому він зараз може обирати щось інше. Хтось взагалі з чоловіків може вкладатися в гулянки, п'янки-гулянки, да? Якщо знаєте, що любить десь потусіть З друзями, ну, власне, він на цей момент зараз робить основний упор, тому що, ну, ти для нього недоступна. Якщо особливо ти зараз знаходишся в таких різко негативних енергіях страждання, переживання, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, яким чином, то все, оце, оце те, те, що його тормозить. Тому що, ну, не хоче чоловік дивитися, як жінці погано, ну, не хоче чоловік дивитися, як жінці боляче, да, як вона з ним страждає. А ти? Як тобі бути в цих стражданнях? Чи любиш ти себе таку, коли ти знаходишся у стосунках, де ти страждаєш? Кохання, воно для того і є, щоб любити один одного, да, і любити себе. А коли в тебе через біль, через страждання, ну, чи хотіла б ти бути з такою людиною? Його реакція на твою ініціативу. Його реакція на твою ініціативу. Ну, він, по-перше, може все ж таки показувати, як йому сумно і одиноко. Для багатьох з вас це ігнор. Для декого з вас це все ж таки починаються мутки, починаються незрозумілі історії. Чоловіку є що приховувати. В першу чергу він буде приховувати взагалі свій душевний і моральний стан. В другу чергу він буде приховувати оці свої моменти, що я ще вибираю. Ти чи хтось другий, ти чи щось друге, ти чи я сам. І однозначно чоловік обиратиме себе. Якщо ти проявляєш ініціативу по відношенню до нього, ну, починаються якісь мутні ситуації, мутні історії, коли ти думаєш, що у нас з тобою кохання, а чоловік розуміє, наскільки йому одиноко в цих стосунках. Врешті-решт, чи будуть відновлені ваші... Ні. Я вам зразу скажу, ваші стосунки відновлені не будуть. Якщо навіть він проявляє ініціативу, ти чи він, три карти ні. Однозначно ні, тому що в такі... Нічого не змінилося. Твій світогляд не змінився, його світогляд не змінився. Ти розумієш, що ця людина тобі абсолютно нічого не може дати. Другий момент. Ти розумієш, що він тебе недостойний, да? Ну ви не пара один одного. Ти розумієш, що знайти спільну мову у вас ніяк не виходить. Що б він не казав, що б він не робив, що б ти йому не казала, це все одно приводить до твоїх страждань і до переживань, до нещасливого кохання. На дні колоди карта уміряності. Воно іде так, як іде, і нічого при цьому не міняється. Страждання, переживання і тому подібне, воно залишається. Для чого ти хочеш відновити ці стосунки? Щоб постраждати? Ти можеш постраждати з приводу того, що ти ще не мільйонер. Ну, для тих, хто мільйонер, можете постраждати з приводу того, що ви ще не мільярдери. Да? Попробуйте переключитись на щось інше. Любовні переживання і страждання блокують тебе від чогось. Да? Ти не, не отримуєш того, що ти могла б отримати більше від світу, да? Від себе, від інших людей. Ти сидиш одна і страждаєш. Для чого ти це робиш? Власне так, я вам щиро вдячна за те, що приходите на мої розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.